В цьому ролику поговоримо про Є С В, єдиний соціальний внесок. Кому обов'язково платити, що в нас з Є С В під час дії воєнного стану, в кого є пільги, чи можна не платити Є С В в період дії воєнного стану і багато інших цікавих питань. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і вже втомився відповідати на ваші запитання по єдиному соціальному внеску. Тому і маєте ось такий ролик, де всі ці питання ми з вами розберемо. Отож, почнемо із того, що є в нас таке поняття, як загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І Є С В – це є єдиний внесок по цьому страхуванню. Що ми з цього отримуємо? Ну, найбільше і найпоширеніше те, що ми знаємо всі – пенсія. Сплачуємо Є С В, рахується страховий стаж, будемо отримувати пенсію по певному проміжку цього напрацьованого стажу. Втрата роботи. Є центри зайнятості, є виплати по втраті роботи. Є певні соціальні плюшки на випадок надзвичайних ситуацій, як це в нас були виплати по ковіду, також були виплати в період дії воєнного стану і так далі. Та важливо розуміти, що єдиний соціальний внесок, який ми сплачуємо, це не тільки якісь плюшки для нас ідуть з цього, але і з нашого Є С В виплачуються пенсії та соціальні виплати для наших співгромадян. Тому Загально, тому Є С В є обов'язковим платежем, всі ми його сплачуємо, за найманих працівників це робить роботодавець, ФОПи сплачують самі за себе в обов'язковому порядку, крім деяких пільгових груп. Пенсіонери, в незалежності від віку, можуть не сплачувати Є С В. Також Є С В можуть не сплачувати е, ті підприємці, які одночасно є найманими працівниками, і за них єдиний соціальний внесок сплачують на їх основному місці роботи не менше мінімального розміру. Крім того, ці пільгові категорії не подають додаток по Є С В, їм по Є С В звітувати не потрібно. Про пільги, пов'язані із воєнним станом, поговоримо трохи згодом. Зараз же розберемо питання сплати єдиного соціального внеску та звітності по ньому. Загалом, по закону у нас оплата Є С В іде поквартально, раз на квартал. Сплачуємо Є С В за квартал ми не пізніше дев'ятнадцятого числа наступного місяця за закінченням цього кварталу.
Розмір Є С В двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати в місяць. Тобто в місяць нам нараховується, зараз у нас мінімалка шість тисяч сімсот, тисяча чотириста сімдесят чотири гривні Є С В нараховується нам в місяць. Загалом за квартал виходить чотири тисячі чотириста двадцять гривень. Для прикладу, зараз у нас був перший квартал по березень місяць, до дев'ятнадцятого квітня ми мали сплатити за нього суму Є С В. Що цікаво, якщо зайти зараз в електронний кабінет платника податку, у меню «Стан розрахунків з бюджетом» і знайти рядок із нашим Є С В, ось він, код платежу сімсот десять чотири чотири нуль, то наш Є С В буде у переплаті. Ось була сплата дев'ятнадцятого нуль четвертого зарахування, і бачимо, що ця сума у нас висить в надміру сплачених сумах. Зараз це нормально. Колись Є С В кожного кварталу списували. Зараз цього немає. Ми платимо цілий рік єдиний соціальний внесок, ці суми зараховуються в надміру сплачені, а після подачі звіту вони будуть списуватись тільки після того, як ми звіт подамо по Є С В. Також часто отримую питання, а чи можна платити не поквартально, а помісячно. Можна сплачувати навіть кожного дня. Нам головне, щоб на дев'ятнадцяте число наступного місяця за кварталом на рахунку по Є С В зібралася вся необхідна сума, щоб закрити сплатою весь квартал. Стосовно самої звітності, звітуємо по Є С В ми раз в рік за підсумками року. Тобто подаємо до річної декларації, в її складі подаємо додаток по Є С В. Кожного кварталу звітувати по Є С В не потрібно, більше того, це принесе шкоду, якщо навіть у вас вдасться такий звіт подати. І тепер перейдемо до достатньо важливої теми – сплата єдиного соціального внеску в період дії воєнного стану. Нам дозволили не сплачувати Є С В. По суті, зараз сплата Є С В є добровільною, починаючи із березня дві тисячі двадцять другого року і закінчуючи через дванадцять місяців після закінчення воєнного стану. Всі ФОПи абсолютно Є С В можуть не сплачувати, якщо у вас немає можливості платити. Проте, якщо ми Є С В не платимо, у нас не враховується страховий стаж. Тобто втрачаються оці плюшечки, які нам дають за рахунок сплати єдиного соціального внеску.
Крім того, якщо ми ЄСВ не сплачуємо, нам потрібно правильно подавати, відображати це у звітності. В моїх інструкціях по тому, як звітувати, звісно, ці всі моменти висвітлені, ви зможете при подачі звітності зайти на YouTube канал і все переглянути. Часто також мене запитують, от зараз, якщо зараз у нас сплата ЄСВ є добровільною під час дії воєнного стану, ми не сплачуємо, чи не буде такої ситуації, що воєнний стан закінчиться і доведеться цю суму все-таки сплатити? Чи не будуть податкові вимагати сплатити все одно цю суму? І відповідь – ні, не будуть. В законі дуже чітко все прописано, без будь-яких подвійних трактувань. І з першого липня дві тисячі двадцять третього року в нас нічого не змінюється. В нас дійсно існує законопроект вісімдесят чотири нуль один, яким скасовують певні пільги, але, по-перше, він ще не прийнятий, по-друге, там зовсім нічого немає про ЄСВ. І я нагадаю, що цей канал існує тільки завдяки вам, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, також вони є в описі під відео, можете підтримати мій проект. І безмежно вам дякую. Якщо ж у вас виникають питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом чи на моєму телеграм-каналі. І обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.